Сечова кислота 435. Чи це подагра? Правильний алгоритм дій який? Ми вже про це з вами говорили вище. Що таке подагра? Треба прибрати просто то, що в вашому житті є безвихідна ситуація. Тоді нирка перестане утримувати воду. Дивіться ще раз, нирка не утримує воду, тому що вона неправильна. Нирка не утримує воду, тому що організм неправильно дає команди, тому що мозок здичавів чи якось неправильно починає працювати. А тому що ви, відповідно своїх бачень світу, розцінюєте певну ситуацію як безвихідну. Я так не думаю, вам думати не треба. Ви коли відсмикуєте руку від гарячої сковорідки, ви не думаєте, яку реакцію зробити, ви відсмикуєте її. Ви не робите іншу реакцію, у вас не починається понос, чи рвота, чи ще щось там. У вас цього не виникає. Ця реакція запрограмована. Тому коли ви попадаєте в умови, ті, які я вам назвав, там безвиході, кинутості, одинокості, а зараз нам постійно це роблять, нас постійно це, впевненості в майбутньому немає, як бути немає, що бути, як робити там. Хтось відкрив справу, не пішло, хтось за кордоном не може, там важко, живе в якихось некомфортних для себе умовах, бо він думав, що там має лучше, хоче повернутися назад, але не може, хтось хоче втікти, але не може. Все, цього досить. Це все безвихідь. Розумієте? Це все безвихідь.